Привіт всім!
Це казав Левчик.
Канал маленького Левчика. І сьогодні у нас букви трансформери. Ми вже робили випуск з цифрами-трансформерами. Там ми із цифр трансформували в роботів і в різні військові машини. А сьогодні ми таких чудових звірят і динозаврів будемо трансформувати в букви. Запрошуємо вас подивитися. Лев, з чого почнеш?
Із Вай.
Угу. А хто це був?
Рак.
Рак. Рак перетвориться в нас в вай. Мені подобається, дивіться, який чудовий морський коник. Цікаво, в кого він перетвориться? Давай подивимось.
Букву С перетворює.
С.
Да.
Ага, ти вже знаєш. Так. Є, є. Сюди. Оп. Перетворюється, перевертається. Дійсно, букву С. Клас. Вай! Так. О, ро-ро-ро-ро. Дивіться, який динозавр. Лев, в тебе хто? Привіт, я динозавр, а ти хто? М?
Горила.
Горила? Так, в мене динозавр стане.
Ей!
Тан-тан-тан-тан. Ну, не відкривай одразу всі карти. <laughs> Оп, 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 оп. H. А в мене дійсно буква.
Ей!
Ой, зараз. Є. У мене буква A. Так. Далі, далі, далі. Далі пливе до нас. В тебе хто? Покажи ж спочатку, хто в тебе там? Ну, так не зрозуміло. Де там голова? Де там?
Ось що.
Це тиранозавр Рекс був, так?
Да.
А в мене до нього пливе акула. Акула така. Акулка у нас перетворя... перетворюється на літеру R.
Так.
Так, а як тут?
Чекай, я забув. А. Так.
Не розумію.
Оп. А. Мам, мені потрібна допомога. Це що?
Та мені також щось тут не то. Щось я не так роблю.
Чо?
Тю.
О, є. А що я зробила? Ага, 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 а так. Все. Тан-тан-тан. А в тебе літера Б.
Ні!
Що?
З іншого сторони.
А, пробач. Так, кого ти береш? Це хто? Давай покажу. Це такий буйвол, напевно.
Буйвол.
Буйвол. А я візьму, візьму. Дивіться, який крутий голуб. Який гарненький. Я буду голуба трансформувати.
Голуб трансформується в Ю.
Угу. Так. Голуб трансформується. Трансфор. О, все.
А, а куди голову покласти?
Так.
А от.
Що тебе? О, є. У мене буква Ю. О, Левчика, в тебе буква К. Круто. Так. У тебе хто? Дай, дай, дай. О, це дуже цікаве, покажу. Диви. Дивіться. Почекай. Спочатку ж ми показуємо твоїм глядачам. Хто це? Ти знаєш, хто це? Це богомол.
Богомол.
Богомол. А у мене Левчик, а хто в мене такий?
Слон.
Тру-ту-ту-ту-ту. У слона складається вушка, складається хобот. Оп. Так, оп. Хвостик.
Ой, аварія.
Ой, відпала. Що там відпало у богомола? Лапка? Зазвичай у самців богомолів відпадає голова, тому що самиця її
Допоможи мені прикріпити.
забирає. Так, це літера М. Давай. О, я підніму. Так. Тримай поки що. Покажи, як збирається. Це який прикольний
А де лапка?
рак. Ні, не рак, господи, краб. На. Це краб, а я зроблю богомола.
Але де, але лапка?
Ось о лапка. Все хорошо, лапка є. Так. Головешка. Тут ще є інші трошки мордочки. Це для того, щоб зібрати з цих всіх букв, можна зібрати потім ще й трансформера. Так. Угу.
Так, а куди це ховається? А. О, це хто? Це, це динозавр якийсь, да?
Трицераптос.
Це трицераптос?
Да.
Класно. Так, це буква Зі. Ем, о, а я, раз ми пішли по динозаврам, я зберу оцього. Ти пам'ятаєш, хто це? Пам'ятаєш, хто це?
Бронтозавр.
Бронтозавр. Так, є. Він так розбирається. Це, здається, єдиний динозавр, якого для того, щоб зібрати чи розібрати, потрібно прямо розібрати.
Аварія!
Так, що там ти знову вже від, від, відірвав? Прикольно, до речі, що е, не дивлячись на те, що в них щось трошки може відпасти, добре, воно все е, відпадає, скажімо так, тимчасово.
Поремонтуй.
Немає, що ти не робиш з цими фігурками, вони дуже живучі. І, ну, принаймні, у нас, ну, букви це нові, а цифрам у нас уже дуже багато, деяким багато років. І з ними ще нічого не ставалося. Жодного разу непоправимого. Так от, наприклад, у мене тільки що розвалилась буква D, прям в пух і прах. І ми її раз.
А в мене буква Д розвалилась.
Ага. Так. І ми її щас раз, раз, і все знову працює.
Раз, раз.
Тобто розраховано на те, що дитина буде прям,
Мам, мені потрібна допомога.
ну, дуже, дуже активно з нею гратися.
Це що таке?
Буква D, знову буква D. Так, що там? Я спочатку, що тут? Буква G. Що це в нього таке відпало? Що це воно таке було? Ага, це була лапка. Ти майже зібрав, а що тут? І це лапка. Ага, це сюди.
Мам, мені потрібна допомога. Це що таке?
Так. О!
Мам, мені потрібна допомога.
Є. Зараз я спішу на допомогу. Це буква G. А кого ти там розбираєш? Що це було?
А, а, ай!
Що ай? Ні, це я зрозуміла. А що це було? Ти показав всім, що лось?
Лось!
Ну ми ж не бачили. Напевно, був гарний. Це що за кракозябра?
<laughs>
Оце, до речі, ми так і не зрозуміли, що це воно. Давай покажу. Дивіться. Я не знаю, що це.
Може, це воно якось... Ні, ну точно не так. Може, якось отак пливе.
Я зберу.
Пливе чи не пливе. Наче качка, наче не качка. Ну, качок таких не бувають. Може, якийсь утконос. На, тримай, збирай оце чудо природи. Може, динозавр який такий точно був тоді, тому що, ну, щось це на тварину, ну, зовсім не схоже. О, згадала, качкодзьоб. Українською мовою буде качкодзьоб. Ну, хоча він також не дуже схожий на качкодзьоба. Але я не ветеринар.
Бачиш?
О, це літера Пі.
Да.
Чудово. Так, так, так. Оп. Хто там наступний? Покажи спочатку. Покажи, хто там. Ти так поспішаєш, почекай. О, в мене ай. Давай покажемо. Це у нас чи то медуза, чи то восьминіг.
Восьминіжка така.
Восьминіжка. Ну, хай буде восьминіжка. Тун-тун-тун-тун-тун. На, збирай.
Кака.
Восьминіжка. Так, щось в мене не закривається ідеально. Літера I, а вона повинна. О, є. Все, все стало в свої пазики. Так, є. Так, тепер це у нас, ну, я так розумію, якась муха-цикатуха. Тому що в неї он такі очі. Так, а рухаються тут. Що це? О, да.
І з мухою буде Ікс.
Та вже зрозуміло, що з мухою буде Ікс. А це тут таке. Напевно, це все ж таки муха. Ну що, робимо з мухи букву Ікс. А, о, це воно може отак рухатися. Бззз. Да, вон, бачиш, ми не до кінця просто зібрали тут. Так. Угу, угу. Перетворюється в літеру Х. Тан-тан-тан. В тебе хто? Чекай. Дай, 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 покажу. Ти вже почав ноги розбирати. Не поспішай так, давай же ж. Ти ж хотів це записати відео, щоб показати всім, які вони. Так, дивись. Це якийсь динозавр. Який? Я не знаю. Ну, це динозавр. Так?
Да.
Левчик. Ой, хто в мене буде? Я дуже хочу динозавра. Давай цього. О, це, по-моєму, як називаються ці, що літають?
Птеродактиль.
Птеродактиль, да?
Да. Це такий летючий динозавр.
Птир. Летючий динозавр.
Мам, мені потрібна допомога. Це що таке?
Так. Левчик, чекай, я тут сама ще не розібралася зі своїм. Це птеродактилем, так, якось повинна швидко.
Це черепаха.
А дай покажу. Ну, я думаю, що це така доісторична черепаха, тому що, дивіться, який у неї тут хвостик з шипами. Це така, ну, в принципі, черепахи, це ж у нас предки динозаврів. Я думаю, що це от одні з перших.
А це голова робота.
Да, там є ще голова ру. О, я зібрала це букву F. F, це ж F? Да, F. Так, у мене наступним буде також кракозябра.
Крапка зебра.
Щось таке. Щось таке.
Якась крапка зебра.
Я не знаю, що це. Напевно, щось теж доісторичне, тому що букви об'єднують собою е, сучасних тварин і динозаврів. Тому те, що я не знаю, я кажу, що це щось доісторичне. Якось так. Да, Лев? Або Левчик мені може допомогти.
Я зібрав букву І.
І, да. А тепер збери, кого ти хочеш. Дивись, у нас залишився ем, якийсь тигр чи тигр, не, напевно, тигр чи леопард. Такий котик, жираф, е, орел. Так, жирафа покажу. Жираф, орел, павич і крокодил. Кого ти хочеш зібрати?
Крокодил.
Добре. А я тоді зберу жирафа. Будь здоровий.
Дякую, мама.
Угу, так. Тан-тан-тан. Ха. Так, це сюди. Оп. Оп. Так. Оп, є. Є. Ну, майже. Це у нас точно вже помітно, що це буде літера L. Так, а як тебе скласти? Ти не хочеш? Ох ти.
Оп, літера Л. Що там, жираф ззаді в тебе є? Так, є жираф. Е, Лев, кого далі ти збереш?
Я хочу по порядку.
Ну, давай спочатку вже всіх зберемо, а потім буде по порядку. Дивись, є павич і є оцей е, тигр. Хай буде. Кого хочеш? Лев, павич чи тигр?
Ну, словно ви вже розібрали.
Да, слона ми вже зібрали. Я поки зберу оце, цього динозавра. Павич чи тигр? М?
Тигр. Мам, мені потрібна допомога.
Угу. Так, зараз. Є. Так, у мене буде літера С. Колись, коли я розберусь, куди цю голову діти. А не може така бути літера С, ні? Така тан-тан-тан. Чому там потрібно? Ти з усім впорався сам. Тобі ти без мене з усім впорався. Все, склав? О, а я не знала, як, бачиш, як добре. Що ти склав? Так. Левчик, залишилося дві. А, павич і орел. Кого складаєш?
Я поки поскладаю по порядку.
Ну, а це? Без них же ж не вийде поскладати до кінця все. Тон-тон-тон. Кого вибере лев? А, орел. А я виберу... О! Дивіться, як роз'єднався. А, до речі, цей теж все-таки роз'єднується, тому що тут ховається так всередину голова. Тин-тин-тин. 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 Оп. Оп. Є. Є. І ножки. Є. І вийшла літера
W.
W. Чудово. І так.
Я хочу тепер розібрати слова.
Так, ну, слова ми будемо розбирати вже в іншому випуску. В цьому випуску подивіться всі, які у нас вийшли крутезні букви.
Я хочу складати слова.
Добре, будемо складати слова. А всім па-па-па-па!
Пока!